Дивіться, хотів вам щось показати. Іду меду поїм. Все. Надо йти меду поїсти. Дивіться, які вулики.
Давай залізь до бджол.
Бачите, скільки тут медведів ходить? Всі за медом прийшли. Дивіться. Воно. Бачите, скільки медведів прийшло? Дивіться, а це, мабуть, рамка така тут. Дивіться, які. Вулик, блядь, в рост мене, нахуй. Діду, ти вже мед їв. Там є відео, де ти мед їв. О. О, бачите? В кацапів, блядь, ще такого нема. І не може бути. Вони в землянках жили тоді. Да?
А это боже, бочка для чего, интересно?
Так. О, це для меду, бачите?
Это для меда, да?
Наверно.
Що для меду?
Бочка.
Бочка? Ну, бочка, я що для меду сильно багато.
А може.
Ні, ну
Чого? Ви подивіться, який там вулик, бачили? Це бо бочка, це для того вулика, це як чашка води для мене.
Медовухи, скоріше.
Ну, медовуха. Ось, бачите, це ось жінка глечиків. Нацейкала мені, он кроватку вже застелила. Он моя ложка, дивіться, яка малесенька на пів стола. О. Ось такі ось відеречка. Вон до мої ковшики. Бачите, це пиво з них пити.
Он до дідова розсада.
Де? Ну, о, да, дивіться, бачите, зелененька дід посадив. Це чесник, щоб сало жерти. Воно постирало мені вишиванки, рушники, щоб витиратися. Ось гонило називається, чи як воно це для печі, щоб людей гонять.
Зараз тебе Закрию.
Так. Ой.
О, диви, машина та, що везе.
О.
Щоб пішки не.